Доброго ранку, наші дорогі телеглядачі! Вітаю вас всіх зі святом Дня Незалежності України. Сьогодні ми знаходимося в Одеському дворику і не просто так, тому що саме зараз ми приготуємо для вас чисто одеську рибку по чисто одеському рецепту. А допоможе нам в цьому Артем. Артеме, я вас вітаю.
Дякую, Ольго. Я вас також вітаю з цим великим днем для нашої держави. Доброго ранку, вся Україна. Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні ми будемо готувати так само камбалу. Це не зовсім калкан, але це і вже не глоська. Це досить така глибинна у нас камбалка попалась. Зараз ми його вам покажемо. Отака свіжесенька.
Супер. Ну, мені здається, що ви точно знаєте головний секрет приготування камбали.
Так, а вже ж. Треба додати трошечки любові та одеського колориту, щоб вона була смачна та неперевершена.
Ось це, до речі, друзі, найголовніший інгредієнт, тому занотовуємо собі. Спочатку це буде маринад, я так розумію, правильно?
Так, спочатку ми підготуємо маринад, тому що камбала, вона трохи такий має йодовий Присмак та запах.
Присмак.
Тому в наш маринад буде входити лимон, часник. Це такі інгредієнти, які нам допоможуть трошки перебити цей запах. Але ж вони ще й смачні, вони додадуть особисто такі краплинки, нотки для того, щоб приготувати цю рибу. Так, зараз ми рибину цю трохи відкладемо в стороночку і будемо підготувати наше місце для того, щоб зробити маринад.
Можна я вам буду теж допомагати, так?
Так, а вже ж. Ви зможете почистити чесник?
А вже ж.
А я підготую лимон. Мені сподобається оце.
Так, вичавлюємо лимончик.
Так як рибина у нас не маленька, тому ми зараз півтора лимона.
Скільки потрібно зубчиків?
На таку рибину, я думаю, що десь одна головка і піде.
Що потрібно ще робити?
Так, давайте Да.
Ви кажіть, можливо, я вам допоможу.
Сюди треба буде додати часник. Я от, ну, чеснокидавку вам дам.
Добре. Скажіть, будь ласка, Артеме, ось поки ви будете розділяти камбалу, хочу запитати вас, як часто ви подорожуєте Україною?
Насправді часто. Я лише там вчора приїхав з Києва, десь неділю назад був в Харкові. От, і знаєте, що саме приємне, що от Куди б я не приїхав, от, кажеш, з Одеси, мами, і усі абсолютно київляни, львів'яни, харківчани зустрічають ну, дуже гаряче, тепло.
Слухайте, це не дивно, хочу зазначити, що українці – це дуже теплий такий народ. І Україна, вона дуже багата. Так, що потрібно зараз? Ми вичавлюємо чесник до нашого маринаду.
Чесник, Так, саме туди. От, і треба додати солі та перцю.
Я знаю, що камбала, до речі, дуже корисна риба.
Так, і саме це я знаю. Дуже багато і селену, і йоду. Ця риба, вона, мабуть, навіть необхідна, щоб її куштували для того, щоб налагоджувати своє здоров'я.
Риба взагалі корисна, а камбала, в неї стільки вітамінів, тому, друзі, беріть до уваги. Так, що далі?
Наш слідуючий етап – це ми будемо наносити маринад на нашу рибину. То ми зробимо декілька насічок для того, щоб маринад як можна глибше проник у цю рибину. Зробимо от такі насічки.
Угу. Знаєте, вона ще не засмажилась, але виглядає вже дуже смачно.
<laughs>
В кожен надріз додавати потрібно наш маринад, правильно?
Перевертайте. Це буде дуже смачно.
Я знаю, що до рибки ми ще будемо готувати саламурчик.
Саламурчик, так. Саламурчик це моє саме улюблене. Підкреслить цей смак, і це буде насправді дуже смачно.
О, я з вами згодна.
Так,
Хоча він дуже чесночний, той саламурчик, але він такий смачний.
ми відправляємо її поки на маринування.
Так, нехай маринується наша рибка.
Зараз підготую місце.
Це все потрібно нарізати чи ні?
Ні, це буде забагато.
Забагато. Так, ну поїхали. Якщо була б моя бабуся тут поруч, вона сказала: ні, ти що, так нарубала. Так, все, кріп в нас є і петрушечку, так?
Оля, у вас ви нарізаєте як справжній шеф-кухар.
Бачите? Це просто за часи готування в прямих ефірах я вже навчилася хоч щось нарізати. Так, все, я нарізала. Ваша черга, шеф.
Нарізаємо нашу помідорку.
Червонесенький наш такий томатик.
Ой, пахнючий.
Так.
Дрібненько.
Дрібнесенько, так.
Так, нарізати.
Кубиками, так?
Ну, нам треба дрібно, але можна і на терочку.
Угу. Навіть так буде красивіше виглядати.
Олю, допоможіть, дайте мені сюди.
Що, ось це?
Так.
Я буду перемішувати, так?
Так.
Зараз ще чесничку сюди, так?
Часник та гіркий перець.
Поки ми зараз готуємо наш саламурчик, паралельно ми готуємо нашу пательню для смаження нашої рибки.
Зараз я ще трішечки.
Олії трошки, так?
Так.
Артеме, я хочу вас запитати ще, ось який найкрутезніший був би гарнір до камбали?
Ну, насправді до камбали, як для любої іншої риби, ну, як по мені, то це овочі. Овочі. Це може спаржа, може бути брюссельську капусточку. Спочатку трошки її притомити та обжарити на грилі, і це буде теж також смачно.
Або традиційна пюреха.
Ну, пюрешка, скажімо так, це якийсь такий стереотип, але, але як по мені, то Овочі грилі це було б дуже, дуже, дуже смачно.
Ні. Я полюбляю.
Наша камбалка вже шкіра трошки розлізлась, але вона нам і не потрібна, тому що саме смачне це іменно таке м'ясо.
О, яка неймовірна краса. До речі, ми скоро будемо святкувати нашу незалежність, тому що саме о 10-й годині в 1991 році був зібраний позачерговий парламент, де потім прийняли рішення про незалежність нашої держави. Тож встигнемо ще й відсвяткувати.
Так, Оленько, ну що, скуштуєте?
А вже ж залюбки.
Беріть виделочку.
Як смачно пахне.
Ну що, будьмо.
Будьмо гей.
Дуже смачно.
Це дійсно неймовірно смачно.
Оля, ну що можу сказати, що без вашої допомоги вона б не була б така смачна.
Ой, ну Артеме, ну можете, знаєте, можете. Як справжній чоловік. Дякую, друзі, що були з нами, як завжди. І хочу ще раз привітати вас з Днем Незалежності. До зустрічі, побачимось в ефірі.
Всього найкращого. До побачення.